Всім привіт, ви на каналі Сип один два три, і це довгождане відео про ліс. Ну, типу, як я буду збиратись на гору. Ну, сьогодні ми збираємося на гору. Так, ми візьмемо, тут палички є, би легше йти. Ну, будемо йти. Обавський камінь називається ця гора. Чи як то? Не пам'ятаю. Ну, майже так. На сьогодні е, то начало буде, як ви бачите, лісом. Це таке співуче. Ну, блін, я думав, що не буде так холодно. Дивіться, в чому я. Шорти, кофта. Все як треба. Ну, літо, що сказати. Зараз е, дев'ять тридцять один. Збираюсь на гору. Йду поки що, но палка не допомагає. Ну тут схил от такий от. Не дуже сильний. Ну, йдемо. Це підніматись один кілометр. Так що не дуже далеко. І не дуже довго. Ну, довго то може годину. Ну, за це відео, яке ви дуже довго чекали, можна покласти лайк і підписатись. Я вже чуть-чуть устав. Йдемо, йдемо, йдемо. Я не знаю, як я зніму це відео. Піднімалися. Ми вже стільки пройшли. Я задихався. Так. Ну, ми пройшли дорогу невеличку. От таку. Ну, для перших двох минут достатньо. А підніматися стає все тяжкіше і тяжкіше. Ну, зараз стане легше, бо я вижу, закінчується от такий от різкий спуск. Ліс є. То вже далі буде обична сама гора. Зараз нам треба буде обходити до неї. Дерева огромні. Дивіться. Ось добре. Щось тут понаписувано. Ну, ми, блін, йдемо. Так. Тут ще один стовп. Ну, це якби маленькі деревка. Ну, скоро вони стануть огромними. Ліс такий, я би сказав, молодий. Но він заросший повністю.
Гора дев'ятсот п'ятдесят вісім метрів. Ідемо. три минути двадцять вісім секунд вже пройшло. Значить, будемо йти ще довго. Палка не допомагає. Ну, чуть-чуть. Ну, ми йдемо по стежці, як ви бачите. Ну, зато не заблудишся, коли будеш спускатися. Кора дерева. Хоп, хоп. Огромні дерева кілометрові. Ну, а ми збираємось далі. Ну, за це відео можете покласти лайк і підписатись, бо ви всі довго його чекали. <clears throat> Ну, приблизно, як я знаю, на цю гору е, йти приблизно годину. Мені сказали дві-три. Ну, я не знаю. Всякі штуки. Ну, збираємось далі. Наші ці палки там поклали. Тут по лісу вот палка, вот палка, вот палка. Палок є багато. Ось такі розбор. Я цю палку лишу вот тут. Аби було комусь, ко буде йти легше. Ми будемо йти без палки. О, без палки ще легше. Дивіться, тут наче все огромний ліс. Такий йох, кілометровий. Тут ще дерево гроза майже вдарила. Подивіться, що тут огромне. Тут бревна валяють. А це типу стежка. Буде... Ого! Дерево на дереві висить. Опа, там щось йшло. Треба прискоритись. Так. Йдемо опять між маленькими деревами. Йти ще треба буде довго. А заряду в мене немного. Ну, ми піднялися, корені всякі. Йой. Хоп, хоп. Дорога у нас вже огромна.
Ну, так. І, кстати, подивіться, в якій я майці. Я забув вам показати. Сип один, два, три. Майка. Ну, йдемо прискоримось. Нам треба пришвидшитися. Все. Досить. Ну, от така от майка. Тут є якась ще стежка. Ну, йдемо далі. Є. Дивіться, яка лісна мураха там була. Подйомчик. Хоп-хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп-хоп-хоп, не пішов. Це друге відео, там, де я показав своє це. Одне відео було в YouTube Shorts, а друге то оце от. Збирання на гору, яке я вже казав, десь два-чотири місяці назад зніму. Ну, блін. Холоди були. Ось ми йдемо по цьому, але тут є ще така стежка. Ми йдемо на похилій стежці. Хоп-хоп. Прийшли, йдемо далі. Тут каміння. <clears throat> Всюди. Ну, ти ще далеченько. Ну, вже ліс закінчується. Я щось почув. То може бути як щось таке слабеньке, так і не слабеньке. От мурашник, утікашник. Тут дерева, сюди треба бігти. Птички співають. Тут майже річка йшла. І моя нова. Коротше, треба залізти якось сюди. О, все, готово. І тепер сюди. Опа. Готово. Острівок невеличкий. Ну, ми піднімаємось. Мало тяжко йти. Ну, що зробити? Йдемо, бо йдемо. Треба йти. Ми вже проходимо, пройшли багато. І відео вже йде. По таких відео, що в реальності знімається, це саме довше відео вже. Фух. Приблизно десять хвилин вже йде зйомка. А процентів у нас тридцять шість. Чи тридцять п'ять? тридцять шість. Ну, ще знімати довго будемо. За десять минут два проценти. Сова.
Йдемо вже?
Не жарко ти?
Йдемо, йдемо, йдемо. Фух. Уже підходимо до начала гори. Бо це ще вам ліс, це ще не начало гори. Ну, тепер легко йти, бо це стежка. Тепер от така от рівна. Не схилом було перше. <clears throat> Йдемо. Хоп-хоп-хоп. І прийшли. Тепер от така от. Перше посередині було типа углублення, тепер по бокам. Фух. Це буде щасливий листик. Збираємось. Ну, включу відео, коли ми вже будемо на, ну, йти до гори. Коротше, ми добралися вже до такого от лісу. Я вже вмираю почти. Я включив третє дихання, якось доходжу. Ну, і ще вісімсот метрів. Вже дуже тяжко. Вже не беру йти. Я вже через не беру і прийшов це все. Дивіться, що тут. То ми йшла аж оттуда. Ну, коротше, не, я вже включив четверте дихання. Я так беру. Ну, беру як? Так беру, що почти, блін. Ну, не беру. Дивіться, який красивий ліс. З цього боку. Ось це вже починається великий ліс. Коротше, я узнав, аби дойти до е, тої лисої вже гори, ну без лісів, треба ну, йти чотири кілометри. Ми прийшли вам три. Ну, я буду йти три кілометри. Ні, тут лі... О, бездеревий ліс очень не треба. Ну, як без лису гору. Ви дивіться, якісь надписи. Дерева які. Фух. Відео один недовго. Но ми вже півгори покорили.
Ідемо, ідемо. Фух. І вмираємо. Кр... Камінь мене чуть ли не вбив. Якби я впав, я би не встав. <laughs> Робимо. Ой, що ми зробили? Фух. Опа. Дивіться, дерева образували ніби маленьке дерево наверху. Дві дорожки є. Треба йти прямо, мені кажеться. Подивіться, яка дорожка тут. І прямо ще одна дорожка є. А ті дві дорожки були одинакові. Одинаковий міст, дивіться. Хоп. Ну і оця от. Ем, та була рівна, а ця така нерівна. О, фотозона. І там якийсь домик строїв. Дивіться. А от дерево так цікаво впало. Або кострів домик строїв. Фух. Прийшли ми вже нормально. Ну, треба ще йти. Ми прийшли. Ще лишилось п'ятсот. А починали ми аж десь кілометрів. Ну, кілометра три отсюди ми починали. Ми ці деревця. Стоїмо. Гриби на дереві. Їдемо. Ну, дуже рівна дорога почала. Хоча б. Да, я вже в другій майці. Майка була мокра вже та. Оця ні. Дивіться, бо це от вже такий ніс, ліс. Хочу казати ніс. <laughs> Прискорилась чуть-чуть. А ви вже закінчите. Ну, ми ще не закінчили. Ай. чотириста метровка. Корені подняли дерево. Дивіться. Корені, тут дерево. Коло дерева. А то дерево подняли корінь. What? Ще, ще одне дерево, яке на дереві. Ну тут багато таких дерев. Ну, ще дивіться, як впало там в самому низу.
Ну, йдемо. Вже просто ми цим лісом йдемо п'ять минут. Фух. Вроде би ще триста, ну може то ще триста п'ятдесят. Не знаю, но ощущайся. Ой, сонце світило. Ой, ой, ой. Блін, сонце не світи. Треба підіймати в бік і прискорити. Ага. Тут бо сонце світить. От я буду якось оце тут перекривати. А сравніть мою руку з моїм лицем. <laughs> Дерево, дивіться, яке. Ну, треба було крутитися, бо тепер ми падаємо. Коротше, ставте лайк і... Ой. Ставте лайк і підпишіться за оце от відео. От дивіться. За це відео поставте лайк, підпишіться і дивіться до вершини. сто п'ятдесят метрів. Зустрінемось на ній. Я добрався. Да, вмираю. Я перебирався там, де зробити цілий круг. Або вот так от. Я вот там вот прийшов, типа піднявся. Коротше, не може було ще по кругом обходити все. Коротше, ми дійшли. Низ зробити. Зараз покажу вам краєвиди, крім цих ще якісь. От дивіться, які краєвиди. Ну, от такі от краєвиди. От за це реально треба було йти. І от такий от обривчик. А якщо це... Ну, на цьому відео поставте за це відео лайк і підпишіться на канал. Це було довге відео, но файне. Всім пока. Ой.